Вітаю! Сьогодні на уроці будемо виконувати дії з іменованими числами, обчислювати значення виразів зі змінною та робити різні дії з геометричним матеріалом. Усна лічба. 80 поділити на 10 – 8. 900 поділити на 100 – 9. 200 поділити на 10 – 20. 700 поділити на 100 – 7. 80 поділити на 10 – 8. 300 поділити на 100 – 3. Яке число заховалось? Запиши його каліграфічно. Виконай дії з іменованими числами. Отже, в зошиті запиши вирази номер, запиши вирази, виконай дії, а потім перевіряй. 42 метри поділити на 7 буде 6 метрів. 35 хвилин поділити на 5 – 7 хвилин. 100 сантиметрів поділити на 10 буде 10 сантиметрів. 100 сантиметрів поділити на 10 сантиметрів буде 10. 500 кілограмів поділити на 100 буде 5 кілограмів. А 500 кілограмів поділити на 100 кілограмів буде 5. Розглянь записи і поясни, як міркували, виконуючи обчислення. 50 поділити на 5 буде 10. Ми знаємо, що 5 поділити на 5 буде 1. Ділено у нас не 5, а 5 десятків. Отже, 5 десятків поділити на 5 буде 1 десяток або 10. 500 поділити на 5 буде 100. Ми знаємо, що 5 поділити на 5 буде 1. Ділено у нас не 5, а 5 сотень. Отже, 5 сотень поділити на 5 буде 1 сотня або 100. Обчисли з поясненням. 90 поділити на 9 буде 10. 90 – це 9 десятків поділити на 9. 9 десятків поділити на 9 буде 1 десяток, отже 10. 900 поділити на 9 буде 100. 900 – це 9 сотень. 9 сотень поділити на 9 буде 1 сотня, отже 100.
40 поділити на 4 буде 10. 40 – це 4 десятки. 4 десятки поділити на 4 буде 1 десяток, отже буде 10. 400 поділити на 4 буде 100. 400 – це 4 сотні, поділити на 4 буде 1 сотня, отже 100. 80 поділити на 8 буде 10. 80 – це 8 десятків, поділити на 8 буде 1 десяток, буде 10. 800 поділити на 8 – це буде 100. 800 – це 8 сотень, 8 сотень поділити на 8 буде 1 сотня, отже це 100. 10 поділити на 1 буде 10. 10 – це 1 десяток. 1 десяток поділити на 1 буде 1 десяток, це 10. 100 поділити на 1 буде 100, 100 – це 1 сотня. 1 сотня поділити на 1 буде 1 сотня, отже 100. Знайди значення виразів. Від частки чисел 707 відняти число 56. Буде 44. 800 поділити на 100 помножити на 5 буде 40. Суму добутку чисел 3 і 4 і числа 88 збільшити в 2 рази. Буде 200. 27 поділити на 3, поділити на 3 помножити на 100 буде 300. 1000 поділити на 100 поділити на 10 буде 1. Різницю чисел 740 і 700 зменшити у 8 разів буде 5. Знайди значення виразу c відняти c поділене на 100, якщо c дорівнює 700, c дорівнює 400 і c дорівнює 1000. В зошиті записуємо вирази номер, розв'язуємо, обчислюємо, перевіряємо. Від 700 відняти частку чисел 700 і 100 буде 693. Від 400 відняти частку чисел 400 і 100 буде 396. Від числа 1000 відняти частку чисел 1000 і 100 буде 990. Давай трохи відпочинемо. Заплющ оченята, подумай про щось приємне, пригадай, поміркуй, помрій. Вдихни декілька разів глибоко. І будемо далі продовжувати урок. Розв'яжи задачу, скориставшись схемою. У трьох під'їздах будинку проживає 842 мешканці. В першому під'їзді 267 мешканців. В другому на 38 мешканців більше, ніж у першому. Скільки ж мешканців проживає в третьому під'їзді? Отже, короткий запис ми маємо. Розв'язуємо задачу.
Першою дією нам треба дізнатися, скільки мешканців проживає в другому під'їзді. 267 додати 38, отже, в другому під'їзді проживає 305 мешканців. Другою дією ми дізнаємося, скільки мешканців проживає у першому і другому під'їздах разом. 305 додати 267, отже, в другому і в першому під'їздах проживає 572 мешканця. Тепер ми можемо дізнатися, скільки ж мешканців проживає в третьому під'їзді. 842 відняти 572, отже, в третьому під'їзді проживає 270 мешканців. Обчисли. Радіус кола із центром у точці С дорівнює 15 см, а радіус кола із центром у точці М 10 см. Знайди відстань між точками К і Т. Спочатку нам треба знайти довжину відрізка КП. До 15 додати 15, отже, довжина відрізка КП дорівнює 30 см. Далі ми знаходимо довжину відрізка ПТ. До 10 додати 10, відрізок ПТ дорівнює 20 см. Тепер ми можемо знайти довжину відрізка КТ. До 30 додати 20 буде 50 см. Отже, відстань між точками К і Т дорівнює 50 см. Вдома розв'язати вирази номер 284 та задачу 285 на 52 сторінці підручника. Дякую за увагу. До зустрічі!